Друзі, привіт! Я продовжую свій е, такий огляд експрес-туру е, по конференціям, де я був там е, в Нідерландах, в Утріхті і зараз в штатах в Бостоні на Літмус Лайф. Е, зараз я знаходжусь в місці сили для мене. Е, е, це Гарвард, е, Кембридж, е, Масачутес, недалеко від Бостону. А саме це, якщо ви впізнаєте, ми якось я вже тут знімав відео. Це бібліотека. Він бачите, там щит, отусь, і на цьому щиті написано Veritas, що є істина. І в цьому місці мені захотілося розказати про щось таке велике, щось таке незвичайне, що було на конференції. А була філософська така ідея від Еліслі. Хто знає це такий амбасадор ЄМЕЛ, ЄМЕЛГІК, Консорціум, кансорсіум Markup Консорціум. Вона розповідала про. Екофрендлі емейл грім емейлс. Що це таке? Основна ідея в тому, що сучасні технології вони потребують дуже багато енергії. Це і там блокчейн, і AI, і зберігання даних. Приводу приклад. Бачили, оцей меседж у вас місце в Google Drive закінчується і, і, і показує. А це ж все коштує. І там в неї, наприклад, доволі багато із цього місця знімає пошта. І е, провели розрахування, я не буду вже проводити цифри, це не має великого значення. Е, скільки е, коштує з точки зору е, енергії, якого е, потребляє людство. Е, Зберігання там нашого емейла, одного емейла, мільйона емейлів, і скільки ми відправляємо. І каже, що це ж катастрофа. Якщо перевести це на реальні гроші, виявляється, що там одна розсилка однієї компанії вона отримує, вона одна отримала десь 4 листа на день протягом півтори років. Там великі цифри виходять. І каже, якщо їх перекласти на гроші, як порахували, то там виходить е, теж е, декілька поїздок Лондон-Амстердам, е, Лондон, Бостон літаком. Від нічого собі. Хоча я не розумію, як так багато. А, ну це ще вони відправляють на мільйони, на велику аудиторію, е, багато листів, і виходить дуже багато. І каже, що за ці гроші можна було б їх витратити більше. Природні для людей, а взагалі краще взагалі не витрачати. І е, каже, що е, ми, як e емел спільнота, е, можемо докласти зусиль для того, щоб зберегти дерево, умовно кажучи. І е, сказав, що це можуть, можуть робити всі стейкхолдери. Перший е, — це, е, наприклад, Маркетологів, маркетологи, які відправляють листи. Не треба відправляти листи тим, хто не буде читати. Треба чистити базу і треба зменшувати частоту відправки, більше добудувати персоналізації і слідкувати, щоб кожен зайвий лист, який уходить, він не уходив. Щоб розробники, які роблять там, кодують ці листи, там CSS зайві не вбудовували. Не використовували коментарі, тому що кожен відправлений лист це тиражується на всіх, у кого він зберігається. Дизайнери, які роблять картинки, які мають їх зжимати, стискати, які мають не використовувати великі рамки, краще робити це за допомогою педінгів, ну тобто дизайну, а не в зображенні. Коротше, мініфікуйте. Розмір всього, що завантажується і тиражується в інтернеті. Ну і вендери, які мають е, теж е, показувати, де можна зберегти, е, як можна, ну, місце, як можна менше відправити, додати інструменти і меседжі до людей. Ну, така проста ідея, але навколо е, великої ідеї е, існування людства. Тобто ми, маркетологи, це ми не просто листи відправляємо. А ми ще і використовуємо енергію загальну світову за те, що воно зберігається, за те, що воно обробляється. І ми відповідальні за те, щоб не робити зайвого. Отак от, от не купуйте поліетіленові пакетики в магазині, а перевикористовуйте ті що у вас є. Так само і не відправляйте зайвого в емейлі. E Як вам думка? Мені здається, прикольно.